Вітаю! Відео розповідає про елемент лору роману «Між світами». З текстовою версією відео можна ознайомитися на Патреоні у вільному доступі. Всі посилання в описі. Кров'ю вовчою народжений, кров'ю людською омитий, приймаю я цю присягу. Пам'яттю предків і вірою нащадків клянуся, мечем у правій руці винищувати всіх ворогів моїх, мечем у лівій руці захищати невинних. Я не побіжу, кинувши братів своїх на полі битви. Я не здам і шеляга землі, що під ногами моїми. Я не дозволю пролити навіть краплі крові тих, кого захищаю. Я залишусь вірним цій присязі до кінця своїх днів. Хай супроводжує мені хоробрість вовка і мудрість людини. Так звучить присяга лицарів ордену нічних вовків з роману «Між світами». А її поява пов'язана з серіалом «Гра престолів». Річ у тому, що у старій версії роману присяги довгий час не було, в ній не було потреби, сама церемонія присяги лицарів не була показана. Але Олексій, один з головних героїв, вступив до інквізиції, а не до ордену. Марсіс, ще один герой, від імені якого йде оповідання, вступив до ордену задовго до початку подій, і показувати його присягу не мало сенсу. У новій версії все ж планувалась подібна сцена, але Олексій мав бути присутнім на ній, як новобранець ордену чи запрошений гість невідомо, адже загін Олексія, Вергілій, гібридний, напівмаги, напівлицарі, і питання підпорядкування відкрито. Формально вони підпорядковуються інквізиції, але проходять більш поглиблену підготовку, ніж базову підготовку лицарів. Тому цілком нормально, що вони могли б дати присягу і ордену. Повернемося до самої присяги. На пізніх етапах роботи над старою версією почав дивитися серіал «Гра престолів», і мені дуже сподобалась присяга нічної варти. Вона класна, подивіться самі. Слухайте мою клятву і будьте свідками моєї обітниці. Ніч збирається і починається моя варта. Вона не закінчиться до самої моєї смерті. Я не візьму собі ні дружини, ні земель, не буду батьком дітям. Я не одягну корону і не буду домагатися слави. Я буду жити і помру на своєму посту. Я меч у темряві, я вартовий на стіні. Я щит, який охороняє царство людей. Я віддам своє життя і честь нічній варті в цю ніч і всі прийдешні. Звучить епічно, і я захотів чогось подібного для «Між світами». На той момент не було жодних передумов для церемонії присяги новобранців, і герої просто згадували про клятву під час підготовки до турніру. Принцеса Ліна настояла на проведенні турніру після весілля Клодоса і Іллаї. Ну, дівчина любить помахати списом, що в цьому такого. Перед турніром є сцена, де герої обговорюють свою зброю.
Там, до речі, є один момент, запозичений у Мартіна. Звичайно, інші автори також мають подібне, але я вперше зустрів його у Мартіна. Це назви мечів. До цього вони не згадувалися в оповіданні, а тут кожен герой розповів про свою зброю і історію, дав їй ім'я. Всередині або навіть у другій половині оповідання це виглядає не дуже гарно, я знаю, і це один з мінусів старої версії. Робота над нею велась декілька років, і всесвіт роману розширювався та доопрацьовувався поступово. Як виникла присяга? Річ у тому, що присяга мала відображати сутність організації і її цілі. Це демонструється в присязі нічної варти. Ніч збирається і починається моя варта. Вона не закінчиться до самої моєї смерті. Це означає, що вартовий стає таким назавжди. Зі служби можна піти тільки померши. Я не візьму собі ні дружини, ні земель, не буду батьком дітям, надягну корону і не буду домагатися слави. Я буду жити і помру на своєму посту. Все, що має вартовий, це його замок, брати і обов'язок перед людьми. Це все. Лицарський орден нічних вовків відрізняється від нічної варти як організацією, так і цілями. Орден не був створений для захисту людей від білих ходоків, яких століттями не бачили. Орден – це притулок в першу чергу. Його заснував напівкров, народжений людською жінкою від перевертня. Кров'ю вовчою народжений, кров'ю людською омитий. Під час пологів мати Отонія померла, і його виховував батько як воїна. Батьку Атонія Фарфу довелося зректися своїх, оскільки перевертні не приймали напівкровок. Це свідчить про почуття Фарфа до Аріни, матері Атонія. Атоній пройшов довгий шлях, він втратив батька, намагався приєднатися до Союзу, але замість цього потрапив у рабство, втік, дістався до порталу і після порятунку інквізиторів від засідки приєднався до Анклаву. Звідси почалася історія ордену. Атоній збирав таких же напівкровок, як і він, і орден зростав. Звичайно, з часом до нього стали приймати звичайних людей і напівкровок від змішання з іншими расами. Були свої причини для цього. Єдина мета ордена – протистояння Союзу. Проте після відступу Анклаву в межсвіт обов'язки ордена розширились – захист Долана та прилеглої території. Пам'яттю предків і вірою в нащадків клянуся, мечем у правій руці знищити всіх моїх ворогів, мечем у лівій руці захистити невинних. Ці рядки саме про це – знищити Союз і захистити останній оплот супротиву. А тут фраза «Я не здам і шеляга землі, що під ногами моїми» вказує на те, що орден захищає не певну країну, а організацію і її людей, і не тільки людей. А відчування власної землі у Анклава відсутні. Вони базуються в міжсвіті, у перенесеному зі світу ельфів місті, а потім взагалі переходять до світу людей.
Я залишусь вірним цій присязі до кінця своїх днів. Як і в нічній варті, з ордену не йдуть у відставку. Мартіс є прикладом цього. Хоча він отримав серйозні поранення і був прикутий до інвалідного візка, він повернувся до бойової служби. <laughs> Ну, не такі вже там і серйозні поранення, якщо говорити правду. Але він загинув у бою зі зброєю у руках. І наостанок трохи пафосу. Хай супроводжує мене хоробрість вовка і мудрість людини. Не всі вовки хоробрі, і далеко не всі люди мудрі, але треба щось взяти від обох для красивих слів, чи не так? Особисто мені сподобалася ця присяга. Так, у старій версії вона була одна та згадувалась лише раз. Немає присяги інквізиторів, форестів, гвардії гномів та інших фракцій, але цього не було у старій версії. Щодо нової поки що не знаю, бо працюю над нею не так швидко. Все ж таки переписувати старі роботи то таке, особливо коли багато нових ідей. У відео використані матеріали з розробки коміксу «Між світами» та арти, створені нейромережою Midjourney. Комікс можна вільно прочитати на Патреоні. Дякую за перегляд. Всього найкращого!